Доброго дня! Мене звати Валентина Петраковська. Я психолог, психотерапевт і тренер. Працюю психотерапевтом вже з дві тисячі дванадцятого року. Я дуже люблю свою професію і впевнена, що я тут для того, щоб зробити людину більше щасливою. Я бачу в цьому свій поклик і використовую в своїй роботі декілька напрямків. Це гештальт-терапія, клієнт-центрована психотерапія, транзактний аналіз та когнітивно-поведінкова психотерапія. А в роботі з клієнтами я поєдную ці декілька напрямків в залежності від того, який запит є у мого клієнта. Як я стала психотерапевтом – це окрема цікава історія. Завжди з самого дитинства мої друзі казали мені, що я психолог від Бога. У мене добре виходило їх мирити, показувати, де правда, де неправда, допомагати, підтримувати і бути з ними поряд. І вони казали, що добре було би, якщо би це стало моєю професією. Я і сама була в цьому дуже впевнена, що саме спілкування з людьми – це те основне, що мені подобається. І перша моя освіта медична. Я десять років працювала в лікарні медсестрою і дуже багато спілкувалася з людьми. І бачила, що те, що відбувається з нашим тілом, дуже сильно пов'язано з тим, що відбувається з нашою психікою. І я вирішила втілити свою мрію в реальність і пішла вчитися на психолога. Поки вчилася п'ять років в університеті, я здобула ще, крім освіти психолога, декілька освіт психотерапевта, і як тільки закінчила університет, почала їх використовувати в свої, в своєму житті і в своїй роботі. Також я проходжу регулярну практику своєї власної психотерапії, бачу, як змінюється моє життя, і тому мені хочеться допомагати і іншим отримати більш якісне своє особисте життя. На сесіях я максимально уважно ставлюся до клієнтів. Мені дуже хочеться розібратися в тому, як і чому це відбулося, і як саме клієнт може щось зробити, щоб допомогти собі і бути більше щасливим в своєму житті, щоб його життя було наповнене, щоб він відчував себе в порядку, окей, і щоб він мог змінювати те, що його не влаштовує. Я поєдную декілька методів в роботі, щоб максимально швидко досягти поставленої мети.
На сеансах зі мною людина отримує тепло і підтримку. Звичайно, що я дотримуюся правила конфіденційності і не розголошую вашу інформацію будь-яким третім особам. Ми разом ідемо поряд і розбираємося зі всіма складними запитами. І будуємо з вами покроково план, що можна зробити для того, щоб вийти з цієї ситуації і почувати себе максимально добре. Якщо ви багато знаєте, багато читали, багато розбиралися зі своїм життям, але здається, що тільки от чогось маленького не вистачає, то я запрошую вас до себе на консультацію для того, щоб ви могли усвідомлювати, чого ж цього маленького, маленького вам не вистачає на зараз і як ви можете це здобути.